Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Павочка ходить, пір'ячко ронить, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. За нею ходить красна дівонька, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. Пір'я збирає, в руках ховає, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. З рукава бере, на лавку кладе, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. З лавоньки бере, віночок плете, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. А звивши вінок, понесла в танок, щедрий вечір добрим людям на здоров'я. Павочка ходить, пір'ячко ронить.
шостого січня Україна святкує Водохреще. Потріскує міцний мороз, із льоду хрест посеред снігу. В Йордані охрестився Христос, з'явившись у годину тиху. Нехай освячена вода зцілить тіла і душі ваші, і ви в святковий день прийміть всі побажання, найщиріші наші. Тож у йорданську цю годину віншуєм всю вашу родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай прибуває в вашім роді. Ми вас усіх поздоровляєм, добра, щастя, радості бажаєм, щоб не згасав йорданський знак над нашим рідним краєм.
Ой, на леді, на Йордані, там Ганнуся біль білила. Біль білила, лист писала, до батенька відсилала. Ой, приїдь, приїдь, мій батенько, біль забрати мене взяти. Ой, не приїду, моя Ганусю, біль забрати тебе взяти. В мене коні не ковані, в мене сани поламані. Ой, на леді, на Йордані, там Ганнуся біль білила. Біль білила, лист писала, до матінки відсилала. Ой, прийди, прийди, моя матусю, біль забрати мене взяти. Ой, не приїду, моя Ганусю, біль забрати тебе взяти. В мене коні не ковані, в мене сани поламані. Ой, на леді, на Йордані, там Ганнуся біль білила. Біль білила, лист писала, до милого відсилала. Ой, приїдь, приїдь, мій миленький, біль забрати мене взяти. Ой, приїду, моя Ганусю, біль забрати тебе взяти. В мене коні вороні, в мене сани золоті. Ой, на леді, на Йордані, там Ганнуся біль білила.
сьомого січня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Іван. Ми приєднемось до усіх привітань та бажаємо вам, щоб ваш ангел завжди вас оберігав та допомагав у всіх ваших справах, домашніх та робочих. Щоб всі ваші починання були втілені в життя. Нехай вас супроводжує удача, успіх та процвітання. Нехай ваша вірність та відданість друзям, любов та турбота до рідних, близьких людей, розуміння та милосердя роблять ваш світ навколо яскравіше та тепліше.
Ви зігріваєте своїм теплом та добротою, даруєте світло та затишок. Так залишайтеся такими на довгі-довгі роки. Ми сердечно вітаємо вас з Днем Ангела та бажаємо вам іскор веселощів, феєрії щастя, приємних захоплень, вражень, абсолютної удачі та благополуччя, щасливих моментів в кожному дні. Та бажаємо, нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поряд з вами. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленками у Бога вповився, як чоловік пеленками у Бога вповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому господарю і його газдині, щоби вони дочекали на рік цей днини, щоби вони дочекали на рік цей днини.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.